Спальня у наших покупців вдома, і вибір номер один – це наша акційна пропозиція ліжко Лугано. По характеристикам. Висота спинки сто п'ятнадцять сантиметрів, розміри можуть бути різні спального місця, але власники цього дому обрали сто вісімдесят на два, велике та просторе спальне місце. Можна купувати як в комплекті з матрацом, так і без, але дуже вигідна ціна двадцять тисяч дев'ятсот з якісним ортопедичним матрацом, з незалежним пружинним блоком. Якщо вам треба менше спальне місце, то, прикладу, метр шістдесят на два ціна буде вісімнадцять дев'ятсот на сьогодні, а метр сорок на два – сімнадцять дев'ятсот, це вже в комплекті з матрацом. Достатньо широка кольорова гама, на вибір, навіть в наявності можна обрати ліжко Лугано і отримати дуже швидко до свого дому. Габаритний розмір цього ліжка невеликий, до спального місця ми додаємо по десять сантиметрів. Якщо в нас два метри спальне місце, то два десять – це габаритний розмір, якщо ширина сто вісімдесят, як в даному випадку, сто дев'яносто – загальний розмір по ширині. Ліжко Лугано виготовляється загалом в п'яти розмірах, може бути і односпальне, шириною вісімдесят або дев'яносто, і двохспальне – це метр сорок, метр шістдесят і метр вісімдесят. Ліжко Лугано укомплектоване під'ємним механізмом, газовими підйомниками, металевою рамою та буковими ламелями. Міцна конструкція у ліжка, яка витримує навантаження сто тридцять кілограмів і більше на одне спальне місце. Таке ліжко і інші наші меблі ми доставляємо по всій Україні. Дуже проста збірка в даної моделі, тож замовляйте, звертайтеся, беремо ваш колір.